Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 24 травня. Сьогодні вже 821 день широкомасштабної війни Росії проти нашої нації. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, тож про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі.
Черговий 8 мільйон гривень з бюджету Красилівської громади цього року направили на виконання замовлень військових частин.
Це наш безперервний процес, можна так сказати, виконання замовлень бойових військових частин з фронту. Ми так розпочали з початку ще повномасштабного вторгнення агресора і так діємо досі. В минулому році на допомогу воїнам було витрачено 6 мільйонів з бюджету громади. При формуванні бюджету ми передбачили 5 мільйонів. І я передбачала, так думала, що нам вистачить цих коштів на півроку. Але за 2 місяці ми їх витратили. І тепер щомісяця з депутатами ми проводимо позачергові зібрання, уточнюємо наш головний фінансовий документ громади, наш бюджет, всі перевиконання бюджету. Я дякую платникам податків Красилівської громади, що ми маємо перевиконання бюджету. Ми все направляємо на допомогу Збройних сил України. В моїй інформації в Facebook всі, хто цікавиться цим, можуть побачити, наскільки різний перелік та потреба наших воїнів від квадрокоптерів, тепловізорів до різних засобів, якими будувати фортифікаційні споруди. Ми все виконуємо, ми розуміємо потребу наших воїнів, що це першочергові завдання, і так зараз повинні діяти всі громади. Всі громади, всі голови громад повинні зрозуміти, що нам потрібно не втратити країну. Потім буде благоустрій, потім будуть покращення, які ми так любимо робити для своїх людей. Але зараз потрібно всі зусилля направляти на те, щоб допомогти нашим воїнам. І вже 8 мільйон в цьому році ми витратили, на черзі вже закупівлі на 9 мільйон. В червні місяці планують зібрати знову позачергову сесію. Будемо знову перенаправляти кошти для того, щоб мати ті ресурси, якими ми будемо задовольняти потреби фронту.
Аграрії Хмельниччини починають підсумовувати посіви. Наразі завершили сівбу ярих культур урожаю. Уже посіяли 875 тисяч гектарів ярини, що на 12 тисяч гектарів більше за минулорічні показники. Загалом посіяли 100 і більше відсотків від запланованого. Відтак кукурузу на зерно посіяли на площі 200 тисяч гектарів, цукрові буряки – 32,4 тисячі гектарів, соняшник – 175 тисяч гектарів, сою – 215 тисяч гектарів. Тож область впевнено утримує першість в державі по обсягах посівів сої та цукрових буряків. До посіву залишилося близько 1 тисячі гектарів гречки та овочевих культур. Закінчити усі посівні роботи відповідно до технологічних вимог аграрії планують у другій декаді червня.
Втілили мрію у життя, на жаль, після загибелі. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана відкрили дитячий майданчик «Павучок», створений за ескізом полеглого захисника України Андрія Черніцького. Військовий дуже любив дітей, каже його дружина, тож і робив все для того, аби їхнє дитинство було безтурботним та незабутнім.
Ця ідея виникла ще у 2018 році, коли ми тільки-но реставрували скульптуру Мазура «Космодром». І він собі малював на стінах це все, на стінах дитячої кімнати, там вони ще були зовсім голі, це новобудова. Він малював і мріяв, і питався дітей їхньої думки, як їм.
Андрій Черніцький був амбіційним, брав участь у політичному, соціальному житті громади. Він був люблячим батьком, чоловіком та другом, розповідають його товариші. Павучка хотів створити ще 2018 року, тоді й розповів про свій задум. А потім до мирної країни увірвалася широкомасштабна війна. З перших днів чоловік став на захист батьківщини. Понад рік мужньо боровся із ворогом, а влітку минулого року його, на жаль, не стало.
Десь в 2008-2009 ми ще такими молодими зеленими робили з ним разом вночі акції спільної дії в такий специфічний спосіб, закликаючи тогочасну владу належним чином чистити дороги. Багато інших таких спогадів насправді про нього хороших є, і Революція Гідності, коли, знаєте, там 90% людей, які були активними учасниками, чи 95%, ходили і казали, що все пропало. Коли підходив до Андрія, Андрій завжди казав, все буде добре, ми обов'язково переможемо.
Андрій був справжнім воїном, справжнім чоловіком, справжнім батьком, справжнім хмельничанином, справжнім громадянином. І реалізувати цей майданчик в пам'ять про Андрія, то, безперечно, наш обов'язок, який, я переконаний, ми виконали.
Дитячий майданчик, який хотів пан Андрій, ощасливив юних хмельничан, ба більше і дорослі втішені таким подарунком місту від героя та його помічників.
Подобається вам, дівчатка? Дуже подобається? Подобається? Оксанка, скажи, подобається тобі? Вигляд дуже цікавий, тому що воно все зроблено в одному стилі, в стиль такі павучки, і діткам дійсно дуже цікаво. І на павутинки кататися, по павутинці вилазити, з'їжджати з лапок павучка дуже цікаво. Потрібно допомагати, створювати, віднаходжувати, шукати, питати в рідних, в батьків, чого хотіли наші герої. І я думаю, що якщо він не встигнув якийсь герой реалізувати, це йому треба просто допомогти, послухати і втілити. Це буде наша подяка, подяка їм за мирне небо.
У центрі дитячого майданчика гірка у формі павучка, поблизу в тому ж стилі гойдалки. Композиція символізує сім'ю. Також є канатні атракціони у вигляді павутинки і крісла-кокони, які ще при житті Андрія Черніцького виготовляло подружжя. І, звичайно, інформаційна стела із інформацією про автора героя.
І цей майданчик – це теж його творіння, його ідея, його творіння.
Я впевнений, що, напевно, в цей важкий час, складний час, коли ми з вами в стресах, в негативних емоціях, такі от речі, які ми сьогодні відкриваємо, це такий світлий промінчик в нашому зараз такому темному житті. І цей світлий промінчик завдяки Андрію.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана патрульні спільно із силовими структурами міста провели виставку спеціального обладнання, зброї та техніки. Розповіли про роботу патрульної поліції, продемонстрували спецзасоби, які використовують у своїй роботі, та запросили дітей до службового автомобіля, щоб відчути себе поліцейськими. Також патрульні провели майстер-клас з виготовлення оберегів для військових.
Вину довели і в касаційній інстанції. Прокурори у Верховному суді відстояли покарання для голови МСЕК за фактом одержання неправомірної вигоди за вплив на ухвалення рішення особою, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. У справі довели, що медик одержав від місцевої жительки $700 США за допомогу встановлення їй другої групи інвалідності. Суд першої інстанції провину підсудного у скоєнні кримінального правопорушення не визнав. Втім, вислухавши доводи прокурора, апеляційний суд скасував виправдовувальний вирок та ухвалив новий, яким чоловіка визнав винним та призначив покарання у вигляді 2 років позбавлення волі. Не погодившись з вироком, засуджений оскаржив рішення у суді касаційної інстанції. Проте Верховний суд погодився з твердженням прокурора, що таке покарання є справедливим заходом примусу.
Ліміт на транзакції. Національний банк України планує обмежити кількість вихідних переказів з картки на картку для фізосіб до 30 процедур на місяць на суму до 100 тисяч гривень. Вихідні ж будуть поза межами. Не торкнеться це й платежів за реквізитами. Мета – протидія нелегальному гральному бізнесу, тіньовим платежам і несплаті податків. Що думають хмельничани?
Особисто для мене це нормально, я вважаю. Я думаю, частково допоможе, але ж у нас закони мають такі подвійні дещо стандарти, тому варіанти є.
30 переказів в місяць. Ну, це для мене мало, я думаю.
Ну, я думаю, що нічого поганого нема. Якщо це якийсь дасть толк, то я за обома руками.
Мені більше, ніж вистачило, але якщо так треба, значить так треба. Протидія ігровим азартним іграм – це дуже добре.
Мені здається, що це створить складнощі для донатів, скоріше за все. Тому це такий собі законопроект, якщо він взагалі буде. Моє типу ставлення як громадянина нейтральне, а як людини, яка була би волонтером, напевно, негативне. Мені особисто, напевно, ні, не вистачить 30 переказів. Але Будемо робити майдан.
Погода на вихідні. 25 травня на Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. До кінця дня грози, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Місцями значний дощ та град. Перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс. Вдень 23-28 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 13 до плюс 15 градусів. Вдень 25-27 тепла. 26 травня в області буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 10 до 15 градусів із позначкою плюс. Вдень 23-28 тепла.
Такими були новини п'ятниці. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.